Давайте змоделюємо ситуацію. Ви фанат готики, і у вас до дірок затерті, пройдені, перепройдені усі оригінальні частини цієї гри. Глобальний патч для Хронік Міртани все ще не вийшов, а дата релізу готики ремейку досі невідома. Виникає логічне запитання: у що ж можна зіграти наразі, щоб це нагадувало стару добру готику, мало цікавий сюжет та ігролад, ну і щоб було українською. На щастя, не доведеться встановлювати Арканію чи Forsaken Gods, бо на теренах інтернету живе та процвітає модифікація для Готики 2 з потужною назвою
Гладіатор.
Вітаю, шановне панство! Ви на каналі Old World Games UA. Погнали розбиратись, що це за мод і чи вартий він вашої уваги. Гладіатор – це глобальна та самобутня модифікація для Готики 2, натхненна грою Swords and Sandals, основною фішкою якої є гладіаторські бої, що відбуваються на аренах королівства Панамат. Створили цю красу пан Ортега Ікс, пан Дам'янут і gladiatorteam. У воркшопі Steam дана модифікація з'явилась 11 березня 2023 року, пропонуючи усім охочим скуштувати новий і зовсім не готичний сюжет. Дійство відбувається у альтернативному світі, у королівстві Панамат, на дворі непрості часи. Нинішній правитель Резенхард, узурпувавши всю владу, намагається всіляко задобрити знать за рахунок постійних турнірів та побоїщ на аренах. Як результат, у королівстві зростає соціальна та економічна напруга. Окрім того, регулярність поєдинків вимагає великої кількості людського ресурсу, зокрема такого, який би ідеально підійшов на роль гарматного м'яса для вже якогось відомого гладіатора. Нам випадає честь побачити цю історію очима Ромулуса. Його та інших нефартових захопили в рабство, рідних та близьких убили, не залишаючи головному герою жодної іншої мотивації, крім бажання помсти. Буквально на старті Ромулус знайомиться з Калі, таємничим чоловіком, який згодом виявляється ще та шишка. Він законний спадкоємець престолу, і король Резенхард – це його брат. Раніше Панаматом правив батько Каллі, але Резенхард отруїв короля та узурпував всю можливу владу. Тому, власне, ми на самому початку маємо двійко парубків, які хочуть помститись Резенхарту. Калі за вбивство свого батька, а Ромулус за своїх рідних, ну і за своє нинішнє хитке становище. На щастя, у цих дядьків є така можливість, бо згідно чинного законодавства чемпіон усіх арен має змогу викликати на смертельний двобій будь-кого, навіть самого короля.
Тож саме Ромулусу випадає честь і нагода спробувати пробитись через десятки смертельних поєдинків та кинути виклик Резенхарту. А Калі, в свою чергу, працюючи під прикриттям, буде активно інформувати нас про деталі наступних поєдинків, розповідаючи про ворогів, їх слабкі місця та іншу інформацію. На цьому про сюжет все. Це максимум, який я дозволив собі вам розповісти, не спойлеривши нічого надважливого. Мені особисто сюжет модифікації дуже часто перегукувався з сюжетом одноіменної стрічки пана Рідлі Скотта, так би мовити, відчув той вайб. Сюжет цікавий, а діалоги написані на досить таки високому рівні. Тут і чорний гумор, і сатира, і велика кількість великодок. Одним словом, смакота. Польський якісний дубляж доповнює та підкреслює цю смакоту.
Masowa wycinka tych wieśniaków na pewno będzie chętnie oglądanym spektaklem. No i kosztownym.
Ty jesteś normalny?
Posłuchaj, gdyby nie to, że jesteś gladiatorem, masz status gladiatora i kibice cię kochają, już dawno bym cię zabił. Po prostu musiałbyś to zrobić albo skończyłbyś pod gilotyną.
У «Гладіаторі» смачний не лише сюжет. Наступне, про що варто зазначити, це про досить таки насичений ігролад. Основний кістяк ігроладу у модифікації складають гладіаторські бої на арені, і скажу відразу, що бойова система тут – це не одне і те ж, що було у класичній Готиці 2. До основних атрибутів додалась витривалість – характеристика, що використовується під час того, як ми б'ємось, блокуємо чи використовуємо спеціальне вміння. Чим менше в нас витривалості, тим менше вихідної шкоди ми завдаємо. Окрім того, коли її рівень опуститься до нуля, отримаємо короткий стан, під час якого нам будуть розбивати кабіну. Тому я раджу не в останню чергу зважати на цю характеристику та її просування. До речі, про кабіну. У «Гладіаторі» присутня досить добре продумана система травм. Отримуючи будь-яку шкоду, Ромулус може стати щасливим, <laughs> точніше нещасливим власником синців, це мінус 10% до хітпоінтів. Але може бути й історія на кшталт зламаної руки, це мінус 20%, чи зламаного ребра, це мінус 35%, чи навіть тріщини у черепі, це мінус 50% до хітпоінтів. Звичайний сон такі травми не лікує, і зілля нам теж не допоможуть. Отримавши будь-яку травму, у Ромулуса є тільки один шлях. Ось сюди, до цирюльника, до людини, що віддана своїй професії і завжди допоможе нам втридорога підлікуватись між боями на арені.
Trochę się poobijałeś. Pomogę ci za 50 sztuk złota. Masz tyle pieniędzy?
Pewnie.
Такі звуки лікування. Ось він, процес лікування у цьому жорстокому світі гладіатора. Також він може навчити Ромулуса, як уникати травмування. Якщо надумаєте спробувати, готуйте сотню золотих та 10 ЛП. І це лише за один урок. Щодо зброї ближнього бою, на перший погляд тут все, як і у класичній Готиці 2. Маємо одноручну та дворучну типи зброї, одноруч швидший в бою, але завдає відчутно менше шкоди, ніж його старший брат, повільний пан дворуч. З'явилася й специфічна зброя, на кшталт списа. Ним можна доволі успішно діставати ворога в бою, тримаючи немалу дистанцію. Проте, як компенсація задля балансу, у цієї зброї низька швидкість атаки, навіть нижча, ніж у пана дворуча. Поціновувачі одноручної зброї можуть використовувати щит. За його допомогою можна блокувати шкоду противника, витрачаючи при цьому витривалість. Крім того, використовуючи щит, гравець забезпечує себе додатковим захистом. Показник такого захисту складає від 5 до 10% у топових щитів. Можна прокачувати рівні володіння, які впливають на кількість затраченої витривалості при блокуванні. Є і мінус. Якщо ми користуємось щитом, то забуваємо про можливість випити лікувальне зілля у розпал поєдинку, використовуючи гарячу клавішу. Це, до слова, стандартна опція у модифікації, коли маємо одну вільну руку або заховану зброю. Для використання зброї ближнього бою, як і раніше, потрібно вкладати дорогоцінні поінти у силу або ж у спритність. Більше поінтів інвестували, кращу палку зможете підняти. Використання зброї, так би мовити, під силу надає постійний бонус до завданої шкоди, в залежності від кількості тієї самої сили. А от зі зброєю під спритність трохи інакша історія. Ця зброя має більшу базову шкоду й бонус до шансу влучити. Проте бонусу від спритності, так як це працює з силою, немає. Якщо я помиляюсь, виправте мене коментарем під відео. Щодо дистанційного бою, то основним представником даного напрямку є лук. За його допомогою можна завдавати тонну шкоди, причому такої, від якої зазвичай у обладунків низькі показники захисту. До речі, гра заохочує використовувати вільне прицілювання, адже шкода при влучанні в кабіну множиться на 2. До дистанційного бою можна також віднести місцевий аналог магії. Ви не зможете долучитись до магічної спільноти, яка б навчила вас клепати руни, розуміти кола магії тощо. Але це не завадить вам відіграти бойового мага, котрий використовує у ближньому бою дворучний посох, а для дистанційного має сувій з дупопідпалювальним закляттям. У ґладіатор успішно перекочувала класична система рівнів володіння зброєю. Від новачка до майстра, де кожен новий рівень – це більша вірогідність влучання, більше шкоди, швидша і оновлена анімація удару чи натягування тятиви. Також з'явились і досить екзотичні речі. Наприклад, бойовий клич – спеціальне вміння, що дозволяє відчути себе у ролі місцевого довакіна.
Попри фановість, ми також завдаємо ворогу шкоду в залежності від кількості сили, і ще він отримує додаткову шкоду від падіння. Вміння використовує витривалість і має кулдаун щонайменше 30 секунд. Фанати дроблячої зброї можуть вивчити сильний удар. Навичка використовує усю наявну витривалість, кількість якої у числовому еквіваленті додається до базової шкоди зброї, якою ви б'єте. Окрім того, ви пробиваєте блок і цим ударом можна збити з ніг. Щоб скористатись цим вмінням, потрібно мінімум 50 витривалості. Для поціновувачів недешевих понтів є досить цікава навичка – задоволення натовпу. Під час бою на арені Ромулус може в прямому сенсі випендрюватись. Якщо процес буде успішним, то ми покращимо свою репутацію серед глядачів. Ба більше, по завершенню поєдинку нам накидають приємний грошовий презент. Поціновувачі стрільби серед іншого мають постійну проблему з дистанцією, яку ворог швидко розриває. І тут на допомогу приходить спринт. Швидко бігаєте, отже швидко змінюєте позицію для наступної серії пострілів. А щоб моментально збільшити дистанцію з противником, є ще й акробатика. Додам, що використання цих навичок вимагає неабиякого вміння контролювати витривалість. Але якщо освоїти це мистецтво, отримуємо невловимого лучника-ніндзю. У «Гладіаторі» представлений досить широкий асортимент зброї: алебарди, мачете, списи, бойові сокири і молоти, дворучні, одноручні мечі, рапіри, кинджали і багато-багато іншого. Різноманіття справді вражає, причому це не копіпаст модельок з класичної готики, а створені, деякі буквально з нуля створені екземпляри. Тому є немалий ризик залипнути, обираючи собі наступну палку-вбивалку, яку, в свою чергу, можна покращити, заточивши її. Це назавжди збільшить шкоду цієї зброї на 10. Ще можна нанести отруту, там складна історія, пов'язана з купівлею інгредієнтів, варкою і нанесенням отрути на лезо, по закінченню якої ми матимемо, вдумайтесь, аж 10% шанс отруїти ворога. При цьому отрута відбере у нього максимум відсотків 20 хітпоінтів, а після того, як ми влучили, нашу зброю треба отруїти знову, і робиться це лише за допомогою алхімічного столу. Я особисто мав справу з цією ігровою механікою, тому, як на мене, це така собі навичка для справжніх гурманів. Щодо далекобійної зброї, то у вас буде вибір між луком та луком, але асортимент все ж потішить ваше око. Також окремо хотів би відзначити наявність у модифікації легендарної зброї. Вона, як правило, має унікальну вбудовану особливість на кшталт здатності збивати ворога з ніг і вибивається з дуже непростих супротивників. Щодо обладунків, то їх є немала кількість. Типи та принцип роботи захисту перекочували з двійки. Пропрацьована броня добряче, виглядає на 10 з 10.
Додам, що з'явився й новий тип обладунку – шолом. Я поціновував ґладіатор, використовуючи дворучну зброю. Її різноманіття у грі неодноразово заставляло мене буквально залипати, переглядаючи інвентар у місцевих продавців. Економіка у модифікації, за моїми особистими враженнями, працює, ну, наче нормально. Я не купався в золоті, але й не бомжував, бо у гладіаторі завжди є чим зайнятись. Ваш, скажімо так, робочий графік виглядатиме наступним чином. Повальчились на арені. Після чого маємо в середньому 2 дні відпочинку до наступного бою. Це і є наш золотий час для заробітку золота та ЛП і прокачки свого тіла та духу. У цьому нам люб'язно допоможуть тренувальні бої, соло-тренування, додаткові завдання, азартні ігри. У гладіаторі немає відкритого світу. Ми подорожуємо між окремими локаціями. Вони невеликі, але level design реалізовано таким чином, що виглядають ці місця, наче вони є більшими за площею, ніж насправді. Окрім того, їх дійсно цікаво досліджувати, натрапляючи на корисний лут або ж приховані великодки. Гладіатор тримає гравця у приємному тонусі, не змушуючи гріндити. В тій же Готиці 2 я по-любому став би працювати на коваля і кував би годинами мечі, щоб вигребсти у продавців все і відразу. А у гладіаторі ігролад налаштовано таким чином, що тобі вистачає очок для прокачки, а додаткові завдання закривають питання як з фінансами та лутом, так і з цікавими історіями. Причому у тебе все одно free time між боями. Чому б не зайнятися чимось помічним та профітним? І ось це ось все не душить гравця, а навпаки, як наголошував раніше, тримає у такому приємному ігровому тонусі. Гладіаторські бої на арені – центральна тематика модифікації, і повірте, ваші скіли будуть перевірені не гірше, ніж під час іспиту з водіння. Вороги у модифікації знають, з якого боку брати зброю. Їх немала кількість і всі вони добре пропрацьовані, починаючи від бекграунду бійця, закінчуючи його обладунком, зброєю та тим, як саме він атакуватиме вас. Додам, що збереження під час бою не працює. Вбили – please try again. Поборовши на арені усіх дефолтних гладіаторів, ви зустрінете її
Boss in this gym.
Бій з таким босом – це прекрасна демонстрація того, що готика недалеко втекла від жанру Souls-like, якщо взагалі втікала. А ґладіатор то взагалі виявився модифікацією, що за рівнем та об'ємом зробленого дорівнює скоріше повноцінній грі. Ну, не схоже це мені на мод. Загалом, якщо говорити про важливе і нове у ігроладі, то в мене наче все. Якщо я раптом прогавив щось важливе, розкажіть, будь ласка, про це у коментарі під відео. Та й взагалі, чи грали ви у ґладіатор раніше? І якщо так, то розкажіть мені про свій досвід, буду радий почитати. А я від ігроладу переходжу до звукового наповнення модифікації, бо <laughs> жодного разу не збрешу, якщо скажу, що у гладіаторі шикарна Музика. У модифікації свій самобутній пул саундтреків. Написав їх чеський композитор BadamB. Музика чудово вплітається у ігровий процес, підкреслюючи, так би мовити, атмосферу та настрій кожної локації. Поєдинки на арені відбуваються під акомпанемент запальної музики, у той час як прогулянка бухтою буде супроводжуватись спокійною мелодією. За доброю традицією цього каналу пропоную зацінити фрагменти саундтреків з різних локацій. Погнали! Я залишив посилання на YouTube-сторінку BadamB у описі. Переходьте та зацініть інші роботи цього талановитого автора. Маємо цікавий сюжет, глибокий та імерсивний ігролад, хороший саундтрек. Отже, час поговорити про український переклад. Знаєте, приємно усвідомлювати, що прийшли ті часи, коли виходить модифікація і буквально на старті ми отримуємо можливість пограти у неї з українським текстовим перекладом. Це по-справжньому хороший знак і, якщо хочете, сигнал для українського ігрового ком'юніті. Але ці часи не прийшли б самі по собі. Завдяки титанічній та повністю волонтерській праці неймовірних людей з Discord-спільноти Gothic.UA ми з вами можемо гратись у Готику, Хроніки Міртани Архолос, Готику 2, ГЛАДІАТОР та багато іншого готичного скарбу з українським перекладом. До речі, посилання на цю спільноту пожиттєво прикріплене на каналі скрізь, де тільки можна. Переходьте та долучайтесь. Над перекладом для Гладіатора працювали пан Єгорт, пан Гарет, пан Флетчер та інші круті волонтери. Навіть я допомагав з тестуванням перекладу, чим, до слова, заслужив честь бути в титрах. І для мене це дійсно честь. Дякую вам, дядьки. Граючи в ГЛАДІАТОР, я навіть не відчував, що тестую переклад. Звичайно, моменти та помилки були і не виключено, що є ще, але загалом читалось і розумілось все добре. До речі, звертаюсь до тих, хто брав участь у роботі над перекладом для моду. Бажаєте поділитись деталями роботи? Може, якісь приколи були? Welcome to коментарі. Цікавий сюжет, глибокий та імерсивний ігролад, хороший саундтрек і можливість грати з українським перекладом. Це все сильні сторони модифікації, але я буду лукавити, якщо не скажу про, на мою думку, Найбільший мінус гладіатора. Баги. Говорити про баги у будь-якій класичній готиці чи її модифікації – це іносоугодне діло. Ком'юніті настільки сильно любить ці проєкти, що перетворює баги на меми і продовжує любити ці проєкти ще сильніше. Але наразі я маю свій особистий, так би мовити, приклад стандарту якості. І це, як не дивно, Хроніки Міртани Архолос. Модифікація, яка, на мою думку, є найстабільнішою в плані роботи серед усіх готичних проєктів. За все проходження кількість збоїв була мінімальна. Тому тепер я вірю в те, що можна зробити досить стабільний та іграбельний готичний проєкт. Відразу зазначу, що я не порівнюю «Гладіатор» і «Хроніки Міртани» в плані наявності багів та роботи в цілому. Тим паче, це суб'єктивна історія, бо у когось по-любому могло бути таке, що «Хроніки Міртани» по КД вилітали. Ще я не маю на меті образити авторів модифікації «Гладіатор», а просто поділюсь своїм досвідом проходження даного моду, вказуючи на моменти, які було б непогано виправити, бо це нормальна історія. Окрім того, додам, що проходив я мод плюс-мінус рік тому, і може бути таке, що те, про що я нижче розповім, вже пофіксили. Якщо це так, напишіть про це в коментарях. У «Гладіаторі» ви повинні посилено контролити свої здибанки з NPC. Якщо вам чітко назначили зустріч сьогодні на 8 вечора, краще бути у відповідному місці у зазначений час. Вирішите кимарнути до завтра або банально провтикаєте час зустрічі і все. Вітаю, ви щасливий мешканець чистилища. Навічно застрягли у локації без жодних шансів рухати історію далі. Також будьте уважні до завдань, де вам потрібно зібрати певну кількість будь-чого. У самого була така історія, я мав зібрати хутро гієн. Все наче просто. Треба 10 штучок. 9 є, а 10-ї я просто не зміг знайти. Точніше, її не було. Може, ця гієна після смерті провалилась під текстуру, це я лише здогадуватись можу. Мені довелось за допомогою консольної команди вписати собі це 10-те хутро, бо я не любитель часто зберігатись, відповідно довелось би перегравати цю історію заново. Бувало таке, що гра завмирала під час невеликої катсцени. Такі є фактично під час кожного бою на арені, для прикладу. Від такого рятував лише перезапуск гри. Ось це все вкупі з рандомними вильотами зустрілось мені і може зустрічатись під час вашого проходження гладіатора. Найкраща рекомендація – часто зберігайтесь, адже чим більше у вас буде збережень, тим більше шансів не заруїнити проходження на тому чи іншому етапі. Встановіть собі плагін на швидкість збереження з майстерні Steam. Вони створюються та перезаписуються послідовно і в окремих комірках. Додам, що не варто обтяжувати модифікацію надмірною кількістю плагінів, це точно не покращить стабільність її роботи. Якщо ж ви зустрілись з прикрим багом і не маєте жодного варіанту щодо того, як вам продовжити проходження далі, напишіть в підтримку на офіційній сторінці модифікації у майстерні Steam. Ще додам від себе, бережіть своїх компаньйонів під час полювання. Це ніякий не баг, але повірте, зберігатись під час таких завдань я рекомендую максимально часто. Кількість ворожої звірини там Така, що моментом збриває вашого компаньйона та і, зрештою, вас теж. Про баги наче все сказав. Розкажіть, з якими приколами під час проходження гладіатора зіштовхнулись ви, і чи вдавалось цей прикол якось вирішити. А я натомість розповім вам про те, як встановити гладіатор. Це дуже просто. Відкриваємо Steam, встановлюємо Готику 2 Gold Classic, відкриваємо майстерню, знаходимо гладіатор, ставимо вподобайку і підписуємось. Як закінчиться завантаження моду, заходимо в управління, властивості. Відкриваємо розділ тестування і в полі «Участь у тестуванні» обираємо Workshop Beta. Тепер, стартуючи Готику 2 у Steam, ви будете відкривати окреме вікно, з якого й будете запускати гладіатор. Не забувайте обирати українську перед початком. Якщо говорити відверто, гладіатор мені сподобався. Проста на перший погляд модифікація затягнула мене на десятки годин щирого проходження. Є навіть бажання перепройти, спробувати відіграти бойового мага. Особиста оцінка цьому проєкту тверді 7 з 10. Я дуже хочу, щоб дядьки попрацювали над виправленням багів та й в цілому продовжували підтримку моду, бо потенціал у нього досить великий. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобався огляд. Авторам модифікації висловлюю свою максимальну повагу і подяку за круті емоції, що отримав під час проходження. Зокрема, пану Дам'януту, який постійно відвідував мої стріми, допомагав та підтримував морально. Дякую тобі, друже, знайомство з тобою для мене особлива честь. Бажаю авторам сил та натхнення у роботі над підтримкою модифікацій та й у майбутніх проєктах. Окрема подяка дядькам зі спільноти Gothic.UA за український переклад та можливість долучитись до його тестування. А всім іншим я дякую за те, що додивились до цього місця, і рекомендую прямо зараз завантажити гладіатор та спробувати пробитись у чемпіони на аренах королівства Панамат. Якщо хочете від мене огляд ще якогось моду для готики, напишіть про це у коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо раптом досі цього не зробили. Посилання на Discord спільноти та способи підтримки каналу в описі під відео. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Скоро почуємось.